Французький захист. Пропоную вам головну стратегічну ідею розміну білопольних слонів. Завжди в французькому захисті основна із проблем розвиток білопольного слона. Його можна розмінювати, якщо досягнуті стратегічної цілі чорні фігури, можна сказати, що вони будуть далі грати з кращим слоном чорного поля проти структури білих. Ферзь бе шість або відразу слон де сім, перешкоджаючи шаху, білі розвиваються по своїм канонам, розвивають фігуру, підготовлюють рокіровку, і ми граємо через поле бе п'ять, міняємо білопольних слонів. Рокіровочка, розмін, розмін і відкрита лінія С, той самий вже на дошці схожа структура пішакова і позиція схема гри на захист Каро-Канн, але слон у французькому захисті у нас його вже нема на дошці. І ще один варіант, шановні любителі шахів, після підриву це два, це три, це можна міняти на полі а шість ще швидше. Іноді гросмейстери так, так роблять. бе шість грають. Кінь еф три. Єдине, щоб не було, зверніть увагу, єдине, щоб не було після розміну розміну, паска, шах і без легкої фігури. Можу зіграти а п'ять, наприклад, слон де три і міняємо через оце поле слона. Звичайно, кінь пізніше е, можна проводити вже план пішакової меншості наступу після наших каракамівських планів гри. Шахом ми не беремося де сім. І оперуємо на ферзовому фланзі. Грайте в шахи, вигравайте, разом переможемо. Дякую за увагу. Чікі-бомбоні.